Історія дерев'яного храму в ім'я святих первоверховних апостолів Петра і Павла у містечку Красний Лиман на Харківщині нічим не особлива, та й не має він дорогих прикрас та розкішних оздоблень. Проте від порога відчувається, яке світле та намолене це місце. Будівництво святині завершилося 1848 року. Однопрестольну церкву розмістили на узвишші так, щоб саму її було видно здалеку, а дзвони було чутно якомога далі. З тим же запалом, з яким місцеві жителі зводили дім Божий, взялися за нього більшовики. Першою жертвою став дзвін. Не кампанів, а тракторів не вистачало державі. У спорожнілій храмовій споруді розмістився клуб, згодом військова конюшня. Знову зазвучала молитва тут у часи німецької окупації, а з 1943 року, коли місто звільнили, церква повернулася до повноцінного богослужбового життя. Однак залишалася без розписів та образів, іконостасом слугував відріз тканини. Так було аж до 80-х років, коли святиню зрештою реконструювали і навіть розбудували. За благородну справу активно взялися і священнослужителі, і миряни. Значний внесок належить колишньому настоятелю храму, схієпископу Аліпію Погребняку. Свого часу саме у цій церкві розпочинав свій священницький шлях сьогоднішній намісник Свято-Успенської Святогірської лаври єпископ Арсеній. Нині храм повністю відбудовано та розписано у давньоруському стилі, і його урочистий передзвін знову шириться на багато кілометрів довкола.